Я хочу долучити первою, першою до нашого ефіру Ілону Довгань. Це моя колега, журналістка, телеведуча. Ілона, вітаю.
Привіт.
Знаєш, і перш за все хочу поговорити з тобою про твою програму, яку ти робиш «Радіотерапія». Тобто, давайте так скажемо, по-перше, окрім того, що ми з тобою колеги, я дуже радий тебе бачити, ми давно не спілкувалися, я скучив за нашими розмовами, я побачив, що ти робиш тепер таку програму, і мені стало цікаво, з яким досвідом ти там стикаєшся.
Так. Так.
Там же проходить багато психологів, до того ж ти ж сама е, маєш кваліфікацію психолога, це теж є правда.
Так, так. Ну, але, знаєш, я не практикуючи поки що телебачення і радіо займає багато часу, тому, в принципі, поки що в теорії.
Тож,
Але так, дійсно багато спілкуюся з психологами і бачу той запит, який зараз є. Так.
і ось саме про цей запит і поговоримо. Отже, що радять психологи, багато різних психологів, що вони радять, як говорити з людьми, які повернулися з нуля?
Ну, я думаю, що тобі можуть про це поговорити безпосередньо практикуючі, от які спілкуються, з якими ситуаціями вони стикаються. Але те, що точно є зараз, це те, що ем, не вживати цих всіх тригерів, які можуть тригерити е, військових. Мається на увазі не запитувати, а як там було, чи ти вбивав людей, а хто тебе туди посилав, ще якісь речі і так далі. Ну, ті, які можуть якось або розпитувати щось там таке, ну, ось е, такі якісь моменти.
Угу.
І, е, ну, як е, говорять самі військові, до речі, вони дуже надихають деякі. У мене було інтерв'ю з е, військовим, який приходив на протезі. Е, це було на телебаченні. І, е, знаєш, він настільки був енергійний такий, настільки був такий е, запалюючий, що ми, які всі сиділи такі вже, ой, все, ми тут уже видихаємо, ми вже так втомилися. Він прийшов настільки бадьорий, з полігона приїхав, е, займається, допомагає своїм побратимам е, з бізнесом, як це організовувати, троє чи четверо дітей вдома.
Угу.
І він ще такий, знаєш, і ми такі, вау, ну куди нам тут, знаєш, якось дуже е, незручно було е, показувати, що ми тут е, чимось незадоволені. Словом, не тригерити, як вони самі кажуть, спокійно сприймати, спокійно говорити, як і будь з ким іншим, і ну, давати якусь можливість виговоритись. Ось це, можливо, найважливіше. Вислуховувати без якихось порад, без якихось там знецінень, ще якихось речей. І дати певний час на те, щоб людина адаптувалась і е, зайнялась, можливо, якоюсь своєю реабілітацією, бо потрібен ще певний час, щоб вони могли інтегруватись е, в суспільство після того, що там, наприклад, було одне середовище, побратими, там якесь сприйняття, тут уже треба ще певний час і в родині теж, щоб відбулися, бо коли люди були певний час окремо, щоб теж певний час вони змогли порозумітись, знову налаштуватись на ту хвилю, на якій вони були.
Угу.
Це якщо коротко, найголовніше.
Е, знаєш, от для мене, я признаюся, для мене дуже важко спілкуватися з, саме з військовими, от саме тому, що, напевно, я теж не знаю, як з ними спілкуватися. І я теж боюся використовувати певні питання, тригерити, як ти кажеш. Тобто я не знаю, на що і як вони відреагують, але потім мені поза ефіром кажуть, да чого ти хвилюєшся, там нормально можна спілкуватися. І, і виявляється, що все одно не можна підходити з однією, так би мовити, методикою для всі, до всіх. Все одно є окремі випадки.
Ну, звичайно, тому що, знаєш, хтось може служити в штабі, хтось може бути десь не на, не на нулі, а хтось може бути на нулі.
Угу.
І хтось втрачає друга побратима, і це теж певне переживання. В когось може бути якась більш спокійна ситуація. І ще, знаєш, важливий момент, як і у нас поза бойовими подіями, от тут в цивільному житті, у нас у всіх різна наша душевна організація, як я це кажу, нервова система. Хтось може витримати одне, а хтось може не витримати і половину, і третину того, і може себе по-різному проявити в певних ситуаціях, по-різному може спрацювати нервова система. Тому так, і ситуації у них там бувають різні, реакція на це може бути різна, тому так, дійсно, дивитись по ситуації.
Але, тим не менш, все більше і більше людей проходять через війну і, як кажуть психологи, власне кажучи, треба дуже часто реабілітувати не тільки людину, яка повернулася з війни, а й ще й його родину, його дітей, його рідних, мати, тато, тому що так чи інакше війна стосується кожного.
Це правда. Це правда. І ти знаєш, я радію, що з'являється більше таких курсів, якихось таких семінарів, якихось таких шкіл. Я, до речі, знаю, що в КМДА такі є. Це, можливо, комусь зараз буде потрібно, можна загуглити, знайти там, де навчають дружин військовослужбовців, як спілкуватись, як мати нормальні стосунки.
Угу.
Ще дехто звертається із питанням насильства, не буду зараз про це, знаєш, замовчувати, таке теж є в суспільстві, і про те, як налагоджувати стосунки, бо коли люди не бачились рік, коли він на фронті чи вона на фронті, бо в мене, наприклад, є колеги, які жінки, які також пішли воювати. І е, потім, коли повертаються, приходять і, і е, Е, треба теж певний час для того, щоб знову бути на одній хвилі, щоб порозумітись, тому що жінка, можливо, знаєш, як варіант, припустимо, жінка, можливо, ось весь цей час вона там з дітьми, вона тягнула родину, вона е, займалась цими всіми якимись побутовими речами, і у чоловіка могло, я бачила такі ситуації, коли у чоловіка могло скластись враження, що він якось трошки як поза системою, тепер йому треба в неї інтегруватись.
Угу.
Або, наприклад, навпаки, він прийшов і дружина зразу, так, все, давай те, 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 робити отак, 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 а йому ще треба, певно, якийсь час на це налаштуватись. Ну і, е, знаєш, у нас же взагалі людей не вчили нас вибудовувати стосунки, спілкуватись, як правильно спілкуватись, щоб порозумітись, як налагоджувати стосунки. Оцим всім комунікаціям ми взагалі і не вміли цьому. А тут є ось ці моменти, коли люди були в різному середовищі, і їм треба тепер порозумітись, то так, цьому треба вчитись.
Ну, тобто, знаєш, і без цього проблем вистачало, тут ще є війна. Е, от хотів ще поговорити, дивись, я намагаючись зрозуміти підготовку, коли готувалися до цієї програми, я раптом зрозумів, що ситуація, яка зараз відбувається в Україні, вона абсолютно унікальна. Такого не було. Навіть якщо порівнювати зі Сполученими Штатами, коли у них ветерани або там Велика Британія, країна НАТО, коли вони поверталися, так, коли вони, да, Афганістан, В'єтнам, коли вони поверталися додому, ці ветерани, вони одразу потрапляли в мирне середовище.
В'єтнам ти маєш на увазі, чи Афганістан, чи що? Угу.
А у нас немає в Україні жодного мирного міста, по великому рахунку, тому що тривоги лунають скрізь. Тобто людина з, умовно кажучи, з нуля, де е, кожен день відбуваються бойові дії, приїжджає додому, тут так само лунає тривога. Тобто враження, що він не повертається з війни. І це теж унікальна ситуація, яка теж має, напевно, накладати певні нові правила.
Ти знаєш, я тут з тобою не згідна, тому що вона не всюди така ситуація.
Не... Кажи.
Не всюди така ситуація. Е, і е, одна справа, коли ситуація та, яка на нулі, інша справа, коли людина повертається в Ужгород, наприклад. Там немає комендантської години навіть, знаєш. Або Буковель, у нас щойно було включення з Буковелю. Це теж трішки якась інша там історія, там і якось там люди себе так по-іншому можуть поводити. Та й навіть в Києві, так, тут є тривоги, тут є прильоти, але коли ти йдеш там десь в центр або в якийсь там ресторан, ну окей, хай вони працюють, але теж трішечки це може якось тригерити, що е, у когось luxury життя, якось так. Тому ситуації бувають різні.
Ну, слухай, я, знаєш, не перебуваю на нулі, але навіть мене тригерить це luxury життя під час війни влаштовувати те, що влаштовувати, купляти найдорожчі автівки, незрозуміло. Я не, зараз не рахую чужі гроші, але це дивно.
Да, да, всі ці бантики на Мерседесах і всі ці весілля там і торти по сто тисяч гривень мінімум і так далі.
Так.
Є таке, так.
І це теж...
Оці моменти теж можуть тригерити.
І отут реакція військових, вона Вона насправді дуже схожа з реакцією звичайних українців, які не перебувають на фронті. Тобто є речі, які нас об'єднують, але все одно травматичний досвід, він у людей, які пройшли бойові дії. І от е, чому я кажу, чому, чому про це важливо зараз говорити? І, напевно, українцям, ну, нашим психологам доведеться напрацювати якісь нові правила, якими потім будуть користуватися і у всьому світі. От, може, ти знаєш про це? От в рамках програми радіотерапія, можливо, психологи кажуть про якісь там нові досягнення, дослідження таких моментів, чи ні?
Е, ну, ті військові психологи, які до мене приходили, ті, які працюють з військовими, е, вони розповідають і про досвід Ізраїля, який вони беруть собі в роботу, протоколи ці, по яких вони працюють.
Угу. А він нам підходить досвід, досвід Ізраїлю?
А, м, е, ну, якусь частину так, але ну, з якоюсь так її треба допрацьовувати. Є якісь там європейські програми і так далі. Багато такого закордонного досвіду. Ось, е, і мені здається, що у нас, розумієш, в чому нюанс? Е, якщо там ця культура, робота з психологом була давно, у нас же, ну, ти ж знаєш, історик, що у нас е, психологія була заборонена в Радянському Союзі. У нас це тільки з психушкою, вибачте, асоціювалося, і там всіх інакомислячих могли зразу забрати і все. Не було цього, що спілкуватися з психологом, не було цієї терапії, і вона з'явилася не так давно. І багато в суспільстві є ще упередження щодо цього. А це має бути поставлено на е, широку колію, і щоб люди, щоб це було обов'язковим.
Угу.
Обов'язково прийти і пройти цю адаптацію, пройти цю реабілітацію психологічну. У мене є знайомі військові, які кажуть, я повернуся після перемоги, я обов'язково буду ходити до психолога. Таких небагато. Є ті, хто якось від цього утримується, але це не є добре, тому що краще подбати про своє ментальне здоров'я і з цим попрацювати. Щоб потім не було, щоб можна було там нормально працювати, нормальні стосунки, багато-багато там реалізовуватись. Комусь це менше треба, комусь це більше треба. Але я вважаю, що це в країні має бути поставлено, знаєш, на дуже широкі рейки, щоб багато людей залучити, ну практично всіх, щоб це було обов'язково. Ти приходиш, в тебе якась там медкомісія, ще якісь речі, і ось ці речі теж пройти якийсь курс певний, не знаю, десять консультацій, там певне якесь напрацювання, скількись ось обов'язково пройти.
Угу.
Щоб це була така, ну, поширена дуже історія, а не хочеш, не хочеш.
Ну, так, зрозуміло.
І потім ми бачимо те, що бачили в тих суспільствах, вибач, договорю швидко, в тих суспільствах бували, бували дуже такі, знаєш, не, Ну, трагічні такі історії, тому краще з цим попрацювати. Мені здається, що у нас ще цього маловато, а це має вийти на е, іншу колію.
І, напевно, це має бути трошки і іншим чином фінансуватися, тому що якщо звертатися до психолога в, так би мовити, в приватному порядку, то це коштує гроші, одна година стільки, що не всі стільки можуть собі дозволити. От це теж є певна проблема і певне нерозуміння. Що, платити тисячу гривень за годину? Та ні, я краще з кумом.
Ну, ти ще, це, це ще дай Бог, Андрію, тисячі, тому що хороший фахівець коштує набагато більше. Ти знаєш, ну, але вони, ну, і, і це зрозуміло, тому що вони дуже багато вкладаються в свою освіту, і так, це стільки коштує, бо коли ми йдемо, вибач, до хорошого стоматолога, ми ж не кажемо, м-м, там давайте за сто гривень, так, ми ж хочемо якось там, щоб це було інакше.
Угу. Ну, з стоматологом все зрозуміло.
Але звісно, що...
Зуб, зуба нема, зуб не болить, все нормально. А з психологією, ну, нібито нормально. <laughs>
Та ні, ні, ти знаєш, просто якщо ми не полікуємо це, то може бути дуже багато інших моментів, які пов'язані з фізичним здоров'ям.
Це правда.
Але е, ті ж самі психологи е, йдуть на зустріч військовим. У мене багато психологів, які з ними працюють по телефону, бо вони не можуть по відеозв'язку там з нуля з ними розмовляти і так далі.
Угу.
І вони безкоштовно з ними працюють. Там або дуже великі знижки, якщо людина сама хоче платити, каже, я можу і я хочу, бо знаєш, тут є ще такий нюанс, що коли ти за щось платиш, ти відчуваєш, що ти вкладаєш гроші, і воно варте уваги.
Угу.
Бо часто, коли в нас буває безкоштовно, ми якось до цього так можемо ставитись.
Зрозуміло. Угу.
Ось тому або безкоштовно, або з якоюсь знижкою. Ну і звичайно, що мають бути і державні програми теж. Що ось є там, тому що хтось там зацікавиться і має піти далі.
Так. Ілон, дуже дякую за розмову. Дуже радий був тебе бачити з прийдешніми святами.
Дякую навзаєм.
І побачимось вже особисто і поспілкуємося теж.
Спасибі.
Ілона Довгань, моя колега, журналістка, телеведуча, зараз була з нами на прямому.